Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. У рамках формування підрозділів гвардії наступу бригади Нацгвардії спочатку будуть комплектуватися, а потім відбудуть на один з полігонів, де й почнеться їхня підготовка. Повідомляє командир 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» полковник Артем Ілюхін, якого цитує прес-служба НГУ. Пряма мова: щодо підготовки бійців цих бригад, то спочатку ці підрозділи комплектуються, рота, батальйон тощо. Потім вони відбувають на один з полігонів і починається підготовка. Вона включає у себе, зокрема, одиночну підготовку військовослужбовця, тобто індивідуальну піхотну підготовку, потім у складі підрозділу. Полковник Нацгвардії зазначив, що паралельно з цим починають готуватися і сержанти, а також фахівці, які були призначені на посади гранатометників, кулеметників, снайперів тощо. Після закінчення одиночної підготовки військових, яка триватиме до 2 тижнів, почнеться підготовка у складі відділення, яка має закінчитися бойовими стрільбами відділень, заявив він. Цей етап закінчується тактичними навчаннями взводів з бойовою стрільбою. Потім переходитимуть до злагодження підрозділів у складі роти. Після того – до злагодження у складі батальйону. За словами Ілюхіна, паралельно з одиночною підготовкою упродовж перших 2 тижнів починається підготовка сформованого штабу батальйону за системою прийняття рішення країн-партнерів НАТО з урахуванням досвіду виконання бойових завдань у попередні роки і з досвідом, здобутим після 24 лютого. Окремо представник НГУ сказав, що підготовка до наступальних дій відрізняється від підготовки для оборони. Все це включається в етапи підготовки, починаючи від малих тактичних груп і закінчуючи вже у складі підрозділу взвод, рота, уточнив він. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.